Що не зробить старий, все гаразд. Я хочу розповісти тобі одну історію, яку сам чув, коли ще був малим. І щоразу, коли я її згадую, вона здається мені все кращою і кращою. Адже і з історіями трапляється так, як з багатьма людьми. Вони стають з роками все кращими і кращими. І це дуже добре. Адже ти бував, напевне, на селі. Ти бачив старі престарі хатинки під солом'яними стріхами. Мохом і травою поросли дахи, а на самому гребінці у них гніздо лелеки. Без лелеки не обійтись. Стіни покосилися, вікна низенькі, тільки одне з них відкривається. Хлібні пічки випинають наперед свої товсті черевця, і бузина звисає через тин. А там, де є невеличка калюшка води з качкою і каченятами, вже, напевне, похилилась і покручена верба. Та ще, звичайно, є на ланцюгу пес, який гарчить на всіх і кожного. Саме така хатинка стояла в одному селі, і в ній жили старенькі селяни – чоловік і жінка. Та хоч яке маленьке було їхнє господарство, а все ж таки вони мали дещо і навіть могли й іншим позичити. Це була конячка, яка паслася на траві біля придорожної канави. Старий їздив на конячці до міста, часто позичав її сусідам, ну а ті, відомо, за послугу віддячували послугою. Та все-таки для них було вигідніше продати або проміняти цю конячку і купити щось корисніше і потрібніше. Тільки на що б таке? Ну, на цьому ти, старий, більше розумієшся, сказала жінка. Якраз ярмарок у містечку. Їдь туди та й продай конячку або вигідно виміняй. Ти що не зробиш, завжди добре. Їдь на ярмарок.
І вона пов'язала йому на шию хустку, це вже вона вміла робити краще за чоловіка, зав'язала її подвійним бантом і вийшла дуже красиво. Потім почистила капелюх старого долонею і поцілувала його в губи. От і поїхав чоловік на конячці, яку треба було або продати, або проміняти. А вже ж старий на цьому розумівся. Сонце припікало, на небі хоч би хмаринка. Шлях аж курився, бо на ярмарок поспішало багато людей. Хто конем, хто гарбою, а хто й на своїх двох пішака. Спека була страшенна, а по дорозі ні кущика тобі, ні тіні. Ішов по дорозі якийсь чоловік і вів корову. І така вона була чудесна, якою тільки може бути корова. Напевно, й молоко вона дає чудесне, подумав селянин. Оце була міна. Гей, ти з коровою, гукнув він. Поговоримо трошки вдвох. Бачиш мою коняку? Я гадаю, вона коштує більше за твою корову. Та про мене. Мені більше потрібна корова. Міняймося? Гаразд, з охотою, відповів хазяїн корови, і вони помінялись. Справу було закінчено, і старий міг повернутися додому, адже він виконав те, що хотів. Та якщо він вирішив побувати на ярмарку, то вже треба побувати, хоча б для того, щоб подивитися на ярмарок. І він пішов далі. Йшов він швидко, а корова йшла швидко теж. І незабаром збоку на шляху побачив чоловіка, який вів вівцю. Вівця була добра, гладка, вовна густа. От таку я мав би охоче, подумав старий. Трави їй вистачило б на нашому краю рівчака, а на зиму її можна було б взяти й до хати. Справді, там зручніше тримати вівцю, ніж корову. Чи не помінятися? Що ж, хазяїн вівці залюбки погодився. Міньба відбулася, і старий пішов далі своєю вівцею.
Раптом коло перелазу він побачив чоловіка із здоровенним гусаком під пахвою. О, важкеньке те, що ти тримаєш, сказав старий. Тут досхочу і сала, і пір'я. А добре було б помилуватися, коли б стояв цей гусак на прив'язі коло нашої калюшки. І старій моїй було б для кого збирати недоїдки. Вона частенько каже, от якби у нас був гусак. Тепер вона його матиме. Хочеш мінятися? Я дам тобі за гусака вівцю та ще й спасибі в додачу. Звичайно, той охоче погодився, і вони помінялися. Старий поніс гусака. Вже недалечко від міста, коло міської застави, була страшенна тиснява та штовханина і від людей, і від худоби. Натовп розтягнувся по шляху аж до рівчака, до города сторожа. На городі ходила курка, її прив'язали, щоб вона з переляку, бува, не втекла. Курка була куцохвоста, підморгувала одним оком, і здавалося, що вона дуже гладка. Кво-кво, казала вона. Що вона думала при цьому, я не знаю. Але старий тільки побачив її, як подумав, кращої за цю курку я ніколи не бачив. Вона навіть ліпша за попівську квочку. От я б її узяв. Курка завжди знайде собі зернятко, вона сама зможе себе прогодувати. Я гадаю, що це буде дуже добре, якщо поміняю на неї гусака. Може, поміняємося? Спитав він хазяїна курки. Помінятися? Спитав той. Чого ж, я не проти. І вони помінялися. Сторож узяв гусака, а старий поніс курку. Старий зробив немало справ по дорозі до міста, а спека стояла страшенна, і він заморився. Не завадило б зараз чогось перекусити та випити. Тут саме й корчма трапилась. До неї старий і попрямував.
Звідти в ту мить виходив парубок з повнісіньким лантухом. Вони й зіткнулися в дверях. Що це в тебе? Спитав старий. Гнилі яблука, відповів парубок. Несу цілий лантух свиням. Та як же їх багато. От би намилувалася моя стара. Торік на нашій старій яблуні коло сарая виросло одне однісіньке яблучко. Його треба було зберегти, і воно стояло на комоді, поки не тріснуло. Це все-таки показує на достатки в домі, казала моя стара. Побачила б вона оцей достаток. Так, так, треба буде порадувати її. А що ви дасте за лантух? Спитав парубок. Що я дам? Та от поміняю курку. І він віддав курку, узяв лантух з яблуками, зайшов до кімнати і попрямував до прилавка. Лантух свій він поставив біля пічки. Пічка топилася, та старий про це не подумав. У кімнаті було багато гостей, перекупщики коней, волів і два англійці, такі багаті, що кишені у них аж тріскалися від золота. Вони завжди любили тримати парі. От тепер ти послухай. Сус, сус, що це застріщало в печі? А то яблука почали пектися. Що це таке? Запитали гості. І узнали всю історію про коняку, яку поміняв на корову, і далі аж до самісіньких гнилих яблук. Ну і матимеш ти стусанів від своєї жінки, коли повернешся додому, сказали вони. Ото буде репето. Поцілунок матиму, а не стусани, відповів селянин. Стара моя скаже, що не зробить старий, все гаразд. Хочеш, об заклад поб'ємося, запропонували англійці. Бочку золотих, сто фунтів в кожному золотому. І однієї повної мірки золота досить, сказав селянин. А я можу поставити тільки повну мірку яблук та мене з старою в додачу. Тільки це вже не буде повна мірка, а ще й зверхом. Ну, ну, сказали ті і побилися об заклад.
Під'їхав віз корчмаря, на нього злізли англійці, зліз селянин, поклали яблука і поїхали просто до дідового дому. Добрий вечір, стара. Здоровенький був старий. Ну, я обміняв. Та ти ж у мене на цьому розумієшся, мовила стара і обняла старого, не звертаючи уваги ні на лантух, ні на незнайомих. Я поміняв коняку на корову. От добре. Тепер ми з молоком, сказала стара. Тепер ми матимемо до столу і молочний суп, і масло, і сир. Це чудова міна. Так то воно так, але корову я проміняв на вівцю. Та це ж, напевне, вже краще, сказала стара. Ти завжди все гаразд обміркуєш. У нас трави якраз для вівці вистачить. Тепер у нас буде овече молоко, овечий сир і вовняні панчохи, може, навіть і вовняні фуфайки. Ти такий розумний у мене чоловік. Але вівцю я проміняв на гусака. Та це у нас в цьому році на свято буде смажений гусак? Старенький, ти тільки про те й дбаєш, щоб мене потішити. Як це ти добре вигадав? Гусак ходитиме на прив'язі ще як розжиріє до свята. Та гусака я проміняв на курку, сказав старий. Курку? Оце добре діло, мовила стара. Курка нанесе яєць, вилупляться курчата, у нас буде цілий пташник. Я завжди так цього бажала. А курку я проміняв на лантух гнилих яблук. Ну, за це вже я тебе поцілую, сказала стара. Спасибі, любий чоловічок. От послухай, що я розповім тобі. Коли ти поїхав, я надумала приготувати тобі добру страву, яєчню з цибулею. Яйця в мене були, а цибулі не було. От пішла я до жінки шкільного вчителя. Цибуля в неї є, я знаю, та вона ж скнара скнарою. Прошу я позичити. Позичити, питає вона.
Нічого в нашому саду, мовляв, не росте, навіть гнилого яблука нема. Нічого не можу позичити. Ну так тепер я можу позичити цілий десяток, та хоч увесь лантух. Ото буде сміху старенький. І вона поцілувала його в губи. Це нам до вподоби, мовили англійці. Щоразу все гірше, а вона радіє, це варто грошей. І вони відсипали мірку золотих старому за те, що йому дістались не стусани, а поцілунок. Так, це вже без нагороди не лишиться, коли жінка вважає, що чоловік найрозумніший від усіх, і все, що не зробить, все гаразд. Бачите, яка історія? Я чув її в дитинстві, а тепер і ти почув і знаєш, що не зробить старий, усе гаразд.